У Чернівецькій області Центр контролю та профілактики хвороб зареєстрував 3 випадки отруєння грибами. Серед них одна дитина. Причиною отруєння в усіх 3 випадках стало вживання грибів маремуха. Торік на території Буковини зареєстрували лише 1 випадок отруєння грибами. Чому можна отруїтися, навіть якщо гриби їстівні? Звідки вони потрапляють на чернівецькі ринки та як уберегти себе? Далі у сюжеті.
В Україні з липня розпочався грибний сезон. Кількість отруєнь у цей період зростає, адже не всі знають, які гриби їстівні, а які ні.
Якщо це на агропродовольчому ринку, там є визначені місця для реалізації грибів, як свіжих, так і сухих грибів. Увага на те, щоб люди не ризикували власним здоров'ям і не купували домашні консервовані гриби. Це дуже важливо, тому що ботулізм, він саме ховається, гриби можуть бути не дуже добре промиті, да, і через ґрунт воно може перейти і є ризик захворювання. Заборонені до реалізації пластинчаті гриби, тому що під їстівні дуже багато грибів ховається саме отруйних.
Щодня Марія продає 15 кілограм грибів. Каже, покупців небагато, але купують, адже вибір невеликий. Наразі на ринку реалізуються свіжі гриби з лісу.
Та нема чого з грибами. Це аж з Путильського району, з гори.
Чи купують люди зараз гриби? Ну, як ви бачите, чи підходять?
Купують. Ну, купують, бо нема чогось різного. Та й все. Було трошки у Сторожинецькому районі був гриб, але він уже пройшов, то тепер лише лисичка, ну люди хочуть. Чистимо, ну, як же, відрізуємо низи, сама чистенька лисичка.
Усі продукти, які продають на агропромислових ринках, перевіряють лабораторії Держпродспоживслужби.
Всі свіжі гриби, які реалізуються на ринку, повинні бути не цілісні, не пом'яті, не брудні, посортовані за видами. В суміші не дозволяється реалізувати гриби. Є у нас їстівні гриби, є умовно їстівні, є отруєні гриби. Ми спостерігаємо тільки органолептичну оцінку за грибами. Є сироїжка, яка повинна бути з таким легенько-легенько розовим кольором, а є з коричневим, яким забороняється торгувати, вона є неїстівна. Але люди багато путають і тому ми їх забороняємо.
Чернівчани не завжди довіряють грибній продукції на ринку, тому купують зрідка.
Гриби в мене свекруха, свекр мені передають грибочки, так що або в баночках, або вже засушені, готові. Так що грибочки не брала.
І зрідка купую білі, це дуже смачно. Того я і беру тільки білі, тому що вони надійні і ними не отруєшся.
Було, грибів брала пару разів, але тепер, ну що, нема. Одні лисички, а я їх не дуже знаю.
А які найчастіше берете? Свіжі, сушені чи в банках?
Беру і свіжі, і сушені, в банках не беру, бо сумніваюся.
Це не можна.
53-го року народження, печінка, нирки і так далі. Думати треба. Продають гриби на базарі, вони вже аж підсохли, ті ж лисички, вони маленькі. Далі продають, далі люди купують. От поэтому є отравлення, в кого організм слабший, поэтому робота в лікарів, в мамів, бабусів, в старших, молодших.
Основними симптомами отруєння є нудота, блювання, діарея, слабкість, підвищення температури та головний біль. Проте такі симптоми характерні і для інших захворювань. Точний діагноз може поставити лише лікар.
В нашій області маємо цьогоріч 3 випадки отруєння грибами, постраждало троє людей. На жаль, постраждала і одна дитина. Крім власне отруєння грибами, при споживанні консервованих грибів є також ризики виникнення ботулізму. Необхідно бути пильними, дослухатися до всіх порад і рекомендацій, уникати ризиків, які призведуть до лікування і, на жаль, іноді можуть призвести до смерті.
За словами Наталії Гопко, дітям до 12 років вживати гриби заборонено. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.